Фа-фа фантастико.
Поки Анджеліна Джолі пісяла в Т Ц К.
Ты не видишь, шо ли?
Шо?
Шо охранник это Джоли?
Де? Оце?
Это просто пиар-акция.
Ну-ну-ну, більше так не роби.
Покровськ. Ворог успіху не мав. Покровськ.
Просто намагається відтягнути час і не розповідати суспільству правду.
Чи плануєте оформлювати тисячу від Володимира Зеленського?
Ні, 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 спасибо.
Чому?
Светоотключение, вечернее.
Потрібно не доводити температуру приміщення, мабуть, до тих максимально комфортних двадцяти-двадцяти двох градусів, а одягнути додатковий світер.
Потужний народ, гаряче вітаю всіх вас. У мене, звичайно, в кабінеті тепло, але я знаю, багатьом вам холодно, тож я хочу вас підтримати.
Шановні друзі, у нашому залі з'явилося Т Ц К.
На що так? На...
Вас затримано, шановні.
Я в С З Ч. Мои друзья все спят. Я один остался с бронемашиной.
Ну що, світ вже тремтить. Ілон Маск, не заздри. Космічні сили З С У.
Дайте нам ці гроші, дайте нам більше снарядів, дайте нам вашу зброю, дайте нам більше F шістнадцять.
Главна та борода їхня дирява розказує там, по ту сторону своєї якоби страни, що тут буде п'ятдесят-сімдесят мільйонів, непонятна зборна якої нації.
Если война закончится до пятнадцатого января, мы с вами встречаемся тут на Большой Лехаим.
Сію тобі в очі, сію проти ночі.
Навіть одна гривня заборгованості у людини або у підприємства десь з'являється, автоматично людина потрапляє в реєстр боржників. І автоматично у людини без суду і слідства блокуються всі рахунки і блокується як наслідок ще і майно.
Пенсія буде там півтори тисячі євро. Всі трохи там накуплять все, щоб їм там все життя не вистачало, закриють свої базові потреби, почнуть відпочивати, їздити за кордон, дивитися світ і таке інше.
Жить они хотят лучше, жить! Да вы подумайте, как вам выжить!
Сирський м'ясник, Зеленський не вміє воювати. Поверніть Залужного.
Де мої слуги, де мої факіри, де мої змії, де мої шкіри?
Успіхів нашим Збройним силам. Можна сидіти, склавши і умнічати перед камерою телебачення, що не так зробив е, Верховний командувач.
Я дякую пану президенту.
У двадцять другому році українці біля Т Ц К робили свої селфі, пишаючись тим, що хочуть захищати батьківщину.
Пора жить, пора умирать. Научим тебя умирать.
Може воевать?
Може и воевать, но умирать точно.
А які знімки тепер роблять біля Т Ц К? А от такі, друзі, рентгени роблять після переламів рук, ног, а іноді й голови.
Треба шукати своє місце в армії. Ну це як от велика організація, величезна організація, треба знайти себе там.
Пробуй, Я була в навчальних центрах, і ви знаєте, скільки я розбираю говна по навчальних центрах.
Жінок треба мобілізувати вже.
Тримайтеся, мої дорогі, завершення цієї війни не за горами.
двадцять п'ятого року, двадцять шостого жовтня буде мир. Ось вангую.
Бажаю здоров'я, шановні українці. Як ви вже знаєте, вчителі зараз відпочивають на мальовничих Мальдівських островах. Наступного року лікарі поїдуть на відпочинок на Кіпр. Всі інші виборці на наступних виборах зможуть отримати від держави сертифікат на новий телевізор.
Менше ніж за два роки Арахамія накупляв авто плюс-мінус на триста тисяч доларів.
Бо буде якийсь військовий переворот, я не знаю, поставлять класного військового. От я за військовий переворот.
Але тим, хто шукає вгорі, хто пішов, прочинивши двері, хто не діє, але ж говорить, я бажаю знайти свій берег.
Я завжди представляюся. Добрий вечір, Стрийський Р Т Ц К, перевірка військово-облікових документів.
Два бокала просекко, і я твоя, два бокала просекко, і разом ми.
Да, тільки пишемо справа наліво.
Так, справа.
Вони вже звикають, вони напрацьовують цю швидкість.
Це наша а, випускниця.
Твої діти будуть воювати?
Це ще одна причина, чому воюю я.
Гарячі процеси, тобто вже фінальне приготування їжі.
Це ялда для того, щоб талоч... Отак сильніше просто
Ой, хорошо. Ведеш е, е, якийсь захід в два мікрофона.
А вони однакові чи різного розміру?
Один трішки право.
У Києві сьогодні урочисто відкрили новий парк розваг. На площі понад двадцять гектарів розташувалися атракціони для дітей і дорослих, тематичні зони та зона відпочинку біля озера. На відкритті побував і голова держави. Він оглянув парк.
Україну!
Подивись навколо, одна війна, вже і він війна, і вона війна, вже дитинство вкрадене, і майбутнє. Тут гриби царюють, ядерні і могутні. Тут земля реве, і повітря гне, дерева вмерли на сто відсотків. Тут усі старі, молоді старі, лиш рядок новий. Рік війни сто шостий.
Зараз згадала, що коли була в Парижі, щось я не розібралася з вмикачем. І клацаю, клацаю, він не вмикається. Я думаю, знову світло вимкнули. Тобто вже